16 листопада відзначають Міжнародний день толерантності. Саме цього дня у 1995 році була ухвалена за рішенням ЮНЕСКО Декларація принципів терпимості. Толерантність, кожен по-своєму розуміє значення цих слів. Для когось це любов до оточуючих, для інших це терпіння, а для деяких ці риси взагалі не відіграють важливої ролі у житті.
Це доброта і дружба, повага, співчуття і терпіння до інших. Навколо нас завжди є ті, хто відрізняється від нас. Толерантна людина – це людина, яка вміє мирно жити у світі людей. Толерантна людина ніколи не буде ображатися за те, що хтось не такий, як інші. Сьогодні кожному важливо бути толерантним. Це інколи досить важко, тому що сучасний світ безмежно різноманітний.
Толерантність – це повага прав інших. Толерантність – це прийняття іншого таким, який він є. Здатність поставити себе на місце іншого. Знайте, що усі ви рівні від народження в правах, і людина змалку вільна, наче в небі синім птах.
Толерантність – це готовність миритися з чужою думкою. Свою думку має кожен, може, іншої не згоден, та повинен поважати, прислухатись і зважати. Хтось тебе образив, може, грубіянить перехожий, не бери до серця близько, не спускайся теж так низько.
Толерантність – єдине незабруднене джерело планети, з якої люди вгамовують спрагу толерантних стосунків. Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Толерантність – це повага людської гідності. А що таке гідність? Гідність – риса людини, яка допомагає бути добрим, чуйним, людяним. Вона підкреслює чистоту людської душі.
Треба людям всього світу не сваритись, а дружить, і по правилах хороших, по закону треба жить.
Сказав мудрець: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай, бо лише в добро і чисту правду віра людина відрізня від мавпи, звіра. Хай оживає істина стара, людина починається з добра.